Ще у 2023 році для забезпечення населення України необхідними запасами дров був запущений спеціальний проєкт. Він також був подовжений на опалювальний сезон 2024-2025 року. Це означає, що продовжено надання додаткової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива для осіб, які не користуються централізованим опаленням, природним газом або електричним опаленням. Граничний розмір субсидій на придбання твердого пічного побутового палива складатиме 16 234 гривні на рік для однієї родини. Пільговики зможуть отримати 13,6 тисяч гривень. Ми завітали до Центру надання адміністративних послуг, аби нам надали відповіді на питання щодо оформлення субсидій на придбання твердого пічного побутового палива. Ніна Новікова, адміністратор номер 9, розповіла, кому призначається субсидія та як вона надається.
Субсидія на тверде паливо призначається так само споживачам, які мають пічне опалення. Доходи беруться за попередній рік. Так само це люди, які самі не спроможні сплатити, вони звертаються один раз на рік. Вони мають право звернутися один раз на рік і отримати одноразову допомогу на пічне опалення. І кожен місяць вони отримують субсидію на електропостачання та якщо є вода.
Також ми поцікавились, які треба документи на оформлення саме субсидії на придбання твердого пічного побутового палива.
На пічне опалення такі саме осталися документи, заява та декларація, подаються паспорт, ідентифікаційний код. Якщо в неї є прописані люди, які фактично не проживають, зареєстровані, які не проживають, то вона надає нам акт обстеження, який робиться Департаментом соціальної політики про те, що люди зареєстровані, але не проживають.
Ніна Володимирівна також розповіла, як записатись на прийом до Центру надання адміністративних послуг та куди звернутися, якщо є питання з приводу надання субсидій.
Які звертаються на субсидію, ми їх записуємо, приймаємо по попередньому запису для того, щоб людям було зручніше, щоб вони прийшли, не тратили марно свій час, не сиділи тут в черзі, ми приймаємо по попередньому запису. На запис на субсидію можна звернутися за телефоном 050 62 45 568. І ми запишемо на чергу, людина може прийти, спланувати свій час і може прийти записатися по телефону на субсидію.
Тож, якщо вам треба допомога на придбання твердого пічного побутового палива, оформлюйте субсидію на цей вид палива, якщо ви цього ще не зробили. Якщо у вас є питання або ви потребуєте допомоги, звертайтесь до адміністраторів Центру надання адміністративних послуг, і вони обов'язково допоможуть забезпечити вашу родину теплом у холодний сезон. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.